Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Пасажир літака компанії Azerbaijan Airlines, який розбився в Актау, Казахстан, Субхонкул Рахімов, опублікував відео із салону лайнера незадовго до катастрофи, повідомляє радіо Азатик. Пасажир звинувачує Росію Путіна та буде судитись з окупантами. Азербайджанські пілоти пригрозили росіянам. А грузинський пілот заявив наступне. В той же час грузинський пілот звернувся до російських пілотів-вбивць, які бомблять мирне населення Харкова, Дніпра і всієї України. Після останнього удару росіян по Азербайджану він не витримав, оскільки коріння в нього азербайджанське. Пілот штурмовика Зураб Іванішвілі, який взбивав літаки ще в 2008 році під час грузинської російської війни, заявив, що вірить в залужного український народ, українських солдатів. Звертаюсь до російських окупантів, які свого часу розв'язали війну в Грузії, а зараз вбивають мирне населення України. Наша влада грає під вашу дудку поки, але це не значить, що народ і армію вам вдасться купити. Наші пілоти будуть збивати вас або в грузинському небі, або за необхідності в українському. Ви не маєте честі, ви вмієте здалека воювати тільки з жінками і дітьми. Ви не маєте честі зустрітись з ворогом лице в лице, навіть в тому ж самому небі. Ви б'єте далекобійними ракетами, а потім ідете обіймати своїх дітей, вбивши тисячі українців. Розплата прийде. Українські брати допомагали нам збивати вас в далекому 2008-му. Вірю, що скоро прийде час віддати борг. Готуйтесь, палачі, чорти гріють казани. Пасажири з літака вдячні українським викладачам за блискуче навченого азербайджанського пілота. На кадрах видно обстановку в салоні, коли літак ще перебував у повітряному просторі РФ. Рахімова стверджує, що пілоти тричі намагались посадити літак в Грозному, але під час третьої спроби стався вибух, але не всередині лайнера. Був вибух, я б сказала, що всередині літака, де я сидів, у мене обшивка поруч відлетіла. Жилет узяв, дивлюся, у жилеті дірка, осколком пробило. Після цього вибуху якраз між ніг у мене десь там ось цей осколок прилетів, влучив, він жилет наскрізь пробив, розповів Рахімов. Виживші пасажири підтверджують, що на борту були далекі родичі Алієва та одного з високопоставлених генералів Азербайджану. Незрозуміло, чи долетів літак до Грозного, але очевидно, що він мав проблеми з керуванням. Понад годину пілоти витримували висоту, керуючись тільки тягою двигунів. У ЗМІ також з'явилося аудіоповідомлення від ще одного пасажира. У ньому чоловік заявив, що 2 години летів і чекав своєї смерті. На ще одному відео, яке з'явилось в мережі, видно отвори на хвості літака, що розбився, пошкодження на ті, які залишаються після обстрілу або вибуху з вражаючими елементами. Азербайджанські ЗМІ поширили відео салону літака перед катастрофою, на якому видно жінку, яка за їхньою версією поранена осколком. А пасажирський Embraer 190 авіакомпанії «Азал», що розбився під Актау, вочевидь, був підбитий російським панциром. Про це пише Defense Express. Одразу після появи перших фото і відео з місця катастрофи пасажирського літака, що здійснював рейс Баку-Грозний, стало зрозуміло, що версія про катастрофу через зграю птахів нісенітниця. В той же час російський диктатор. На кадрах видно характерні сліди від уламків зенітної ракети і на хвостовій частині літака. В той же час Путін вдруге за 2 дні телефонував президенту Азербайджану Ільхаму Алієву. На відміну від вчорашньої розмови, цього разу прес-служба керівників обох держав обмежилися загальними фразами і не стала детально розкривати зміст бесіди.
Російська адміністрація президента взагалі не стала публікувати жодних повідомлень, а обмежилася коротким коментарем кишеньковому виданню РІА Новості. Путін і Алієв провели в неділю телефонну розмову, під час якої продовжили обговорення питань, пов'язаних з катастрофою літака, повідомив виданню спікер президента РФ Пєсков. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.